А як виглядає типу український продукт? Я вам зараз на прикладі покажу Олесі, которая Медведева со страны UA, і Ксенії Собчак. Я їх просто поєднала, як це виглядає от зараз оці меседжі.
А мы с вами идем дальше и говорим о планах Трампа по Украине.
В мирном плане Трампа для Украины якобы одновременно есть отказ и от территорий, и от вступления в НАТО.
План Трампа по Украине, исходя из имеющейся сейчас публичной информации, будет сводиться к формуле: Украина уступает России уже захваченную территорию, но в НАТО ее не берут.
Причем пункта о вступлении в НАТО нет во всех трех вариантах плана. И Кита Келлога, и Джей Ди Венса, и Ричарда Гренелла.
Существует три основные инициативы. Предложение будущего спецпредставителя по Украине Кита Келлога, план избранного вице-президента Джей Ди Венса и советника Трампа Ричарда Гренелла. И все они исключают членство Украины в НАТО и отбрасывают идею возврата украинских территорий военным путем, останавливая боевые действия по линии фронта.
Wall Street Journal пишет, что Украина все же пытается убедить министров иностранных дел стран НАТО рекомендовать Киев к вступлению. Но, по словам генсека НАТО Марка Рютте, министры даже не обсуждали вхождение Украины в альянс.
При этом сам Трамп еще не приступал к разработке окончательного плана. Агентство пишет, что рабочая группа по этому поводу еще не собиралась.
Дослівно, просто тупо один і той же текст. І да, страна UA в Україні заблокована. Ти можеш зайти тільки через VPN і подивитися їхній канал. Але всі, хто поза межами України, а скільки у нас виїхало українчиків, які слідкують і знаходяться в русскоязычном пространстві, скільки з них буде дивитися вот эту вот аналітику? Или от Собчак независимой, или от Олесі Медведєвої, ну або у всіх інших персонажів. І як ви бачите, всі вони говорять російською мовою. Далі ми будемо говорити, а яка різниця на якому языке, чому я у них в голові сижу? Я переставила картинку, тому що я протитрувала, і титри, ну, я буду перекривати титри, ви не зможете побачити. Все це російською мовою навалюється. І все це навалюється як доконаний факт. І все це навалюється з точки зору України, значить, має піти на компроміс, Росія пойдет на компроміс только вот на такой, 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 а Україна має стати рачкою і все віддавати, тому що величие.
Тут напомню, что Российская Федерация ранее в Беларуси разместила ядерное оружие. Украина тоже пытается усиливать свои дальнобойные возможности. Ну, как может. Укроборонпром презентовал сегодня новую дрон-ракету, которая называется «Пекло». В переводе на русский «Ад».
Росія має ядерну зброю і розмістила її на території Білорусі. А Україна, ну Україна, що там? Що Україна? Що вона вообще может?
Украина тоже пытается усиливать свои дальнобойные возможности. Ну, как может.
Как может? И вообще, вообще никаких шансов, тому що Чаплизі подарували резинову жінку декілька років тому, бо він на виборах такий був зайнятий, такий був зайнятий, що жінок поруч нього не було, слава Богу, і йому подарували гумову жінку, щоб нарешті він якось сублімував кудись в інше місце свою політичну енергію. І він тепер на цьому вибудовує свою аналітику стосовно того, чи вступить колись Україна до НАТО.
Помнишь, год назад у тебя в эфире я рассказал о подарке. Мне однажды на выборах в Кировограде подарили Изольду Марковну. Ну, очень сильно ребята переживали, что я это давно на выборах, без жены, без женщин. Вот. И они мне на день рождения подарили Изольду Марковну. Вот. И с дипломами, со знанием языков, высшим образованием. Вот. И мы ее надували при открытых окнах. И помнится, тогда, в 2023 году, мы впевнено крокували, от, а Чаплига пророкував, що нам подарують замість НАТО, подарують резинову Зіну, Изольду Марковну. И, ну, в общем, пока мы с ней нормально <clears throat> не натренируемся, кино не будет.
Така аналітика просто фантастична. Але, слухайте, я ж тут, <clears throat> я вам насправді найвеселіші шматки просто вирізаю, тому що це от несеться якимись потоками. Цей поток супер депресивний, супер такий от ну, типу, ці люди всі говорять з такою великою зневагою до українського, що здоровій людині дуже важко слухати це, а я здорова людина, <laughs> і мені це важко було слухати. Але були там і смішні моменти. Ми ж все-таки почали з того, що у нас рік зеленої земляної змії, і зараз буде неочікувана рубрика «Астро Чаплига».
Я их больше воспринимаю как хотелки, да, то есть такие пожелания, потому что по итогу, если вы проанализируете, в лучшем случае процентов 60 этого всего сбывается. Но это интересная игра такая, это как бы определенные элиты говорят, как они это видят или как бы им хотелось это все видеть. Но
Але є одне але. Отже, журнал The Economist виклав, як завжди, свої прогнози на 25 рік. І ви можете побачити, що тут є і Путін. Я спеціально титри підняла, щоб видно було Зеленського, Путіна, Трампа затулила. Ну, тому що всі знають, що Трамп посередині, і окей, можете подивитися на цю обкладинку, тому що зараз буде астроподорож разом з Михаїлом Чаплигою, який нам розкаже, що ж символізує ця обкладинка. І я вас просто запрошую зануритися в цей шлакопоток, щоб зрозуміти, що це приблизно відбиток того, чим наповнюють голови люди, які добровільно заходять в споживання такого контенту.
Как оказалось, среди админов моего чата <laughs> есть большие специалисты по этой теме. Они мне показали, что на самом деле это, грубо говоря, может быть астрологическая карта, знаки зодиака и так далее. Это карта, круг, так называемый круг. Вот вы должны его поделить на четверть. В центре этого всего находится Трамп, поскольку он определяет этот год в любом случае. Над этим всем стоит, значит, некий Сатурн, который является символом. Все вот эти расчеты и так далее у этих тайных обществ, у них Сатурн это определяющий. Дальше, ну, тут уже расхождения пошли между мной и нашими астрологами, <laughs> скажем так. Они говорят, что круг этот сдвинут, потому что Сатурн начинается не с того знака зодиака, с которого начинается год, там, да, с января месяца. То есть это по-другому нужно считать. Я говорю, что так глубоко входить не нужно. Давайте просто разделим на 4 четверти. В центре действительно находится Трамп, и пошли в правую сторону. И мы получаем, значит, что первое, что возникнет, какой важный, с чего начнется год, это с Трампа и Китая.
І насправді я заходжу дивитися ці відео, я їх слухаю, я їх, звичайно, візуально не дивлюся, я потім тільки така почула, що він щось описує, і така подивилася, і зрозуміла, що ти просто, якщо це ще дивитися, то ти просто, воно тебе як гіпножаба гіпнотизує. І насправді, знаєте, колись у Зеленського, ну, взагалі, насправді, у Зеленського і зараз ця проблема є, коли він говорить непідготовлений текст і не читає його суфлеру, це просто словосполучення, які дуже часто поєднуються якимись такими зв'язаними фразами. І це, насправді, риса, яка притаманна дуже багатьом людям. Я навіть іноді, коли щось намагаюся згадати, чи що було в мене в ефірі, чи якийсь момент знайти, я можу загнати ефір у відео, цей транскриптор тексту, у текстовий транскриптор, і коли я читаю транскрипцію своїх етерів, я дуже сильно дивуюся з приводу того, як взагалі люди мене розуміють, що я хочу сказати. Але, звичайно, коли ти це проговорюєш, воно так не чутно, як в той момент, коли ти розшифровуєш текст, ти дивишся на нього і жахаєшся тому, що ти виголошуєш, і наскільки це незв'язаний текст у тексті, у текстовому викладі, а не в усному. І от ти, коли слухаєш Чаплигу, ти розумієш, що ти занурюєшся у світ гіпножаби, яка тебе не те, що переконує раціональним, а просто настільки йобує в мозги, що ти вже такий: добре, я повірю в це, тому що я просто слухати це все і намагатися осягнути. Просто хочу занурити вас у цю атмосферу.
Си Цзиньпиня. При этом очень будет вот там эта кривая, идет большой рост доллара. Это то, о чем мы говорили, что в такие периоды будет резкий рост ликвидности доллара. Но дальше идут часы песочные. Время начало обратный отсчет. Далее, где-то ближе к концу весны, может наступить какая-то что-то биологическое, то есть это вполне может быть связано, кстати, все думают, что вирусы бывают только людскими. Нет, вирусы могут быть и аграрными, причем они значительно более страшные. Далее прокрутим это все дело, то есть могут быть какие-то протесты, так называемое ракетное противостояние в эти полгода, именно противостояние. А дальше, если вы начнете крутить следующее, то есть уже ближе к концу года, мы видим портрет Урсулы. Это значит, что что-то случится в Европе, и там вот эта картинка возле нее, против нее идут серьезные разбирательства и так далее. Треснутая урна для голосования, то есть, скорее всего, что что-то произойдет на уровне управления Евросоюзом, возникнет ядерная угроза.
И все. И треснула урна, <laughs> возникнет ядерная угроза. Ну і далі, звичайно, все на ядерній угрозі. Ви помітили, як Зеленського Чаплига пропустив, тому що, ну, Зеленський, що там Зеленський може бути в третій четверті, непонятно. Але, ну, ядерна угроза і оці всі постійні розсилки, постійні повідомлення, це старе повідомлення Шарія, просто взяла як зразок, да, для того, щоб показати. Це і ще одна історія, яка людей просто постійно привчає знаходитися у страсі ядерки, тому що це одна із зброї. Інформаційний терор з боку Росії, погрожування тим, чого не можуть вони дати, але що хотіли б задіяти і задіють його через інформаційну зброю. Взагалі у Лени Чеченіної, вона нещодавно виклала пост. Лена робить сайт Антоніна, якщо ви не в курсі. Так от вона виклала пост з цим скріном і сказала: зайшли в TikTok дослідити TikTok і вийшли з TikTok. Ну, а у мене зразу асоціація за фільмом Ларса фон Трієра, теж русофіла, кстати, великого, я про нього колись розповідала в Рагулях, зайдіть, подивіться, пошукайте Ларс фон Трієр, у мене є етер. Але з цією обкладинкою вони дуже класно поєднуються. Особливо це перший кадр Арестовича, в принципі, прямо от ніби з обкладинки німфоманки знятий. У нас дуже часто останнім часом з'являються ці всі експерти, які розповідають про те, що буде з ядеркою. І нещодавно був такий скандал, коли по телевізору, уже в телеефірі, не те, що там на якомусь Ютубі якийсь Чаплига чи Карасьов, чи там Дубінський з Мосійчуком про це говорили, а по телевізору показали експерта, який робить сирники з мікрофлори вагінальної своїх підписниць, я не знаю. І от він з одного боку робить ці сирники з мікрофлори вагінальної, а з іншого боку в телеефірі абсолютно на повному серйозі наївно розповідав на тему того, скільки ядерних ударів треба Путіну для того, щоб Києва не існувало.
Суцільне руйнування, це якщо скинути прямо на Хрещатик, то це там Рибальський острів, Лук'янівка, Солом'янка, до Деміївки, там все буде знесено, тобто весь Печерськ, це буде повністю до фундамента, ну а шибки повибиває аж у Вишневому, тобто до Вишневого, в принципі, буде такий ризик ураження вибуховою хвилею. Суть в чому? Що здавалося б, ну це дуже, ну, якби вижити майже нереально, тим більше, якщо там 6 блоків, то на Київ, я вже прикинув, якщо так от кучно їх кинути, то в принципі 5 вистачить, один блок можна ще там на Бучу чи там, ну, які там військові в нас є містечка, там Васильків, Бровари, тобто на вибір, тобто навіть ще й залишиться.
І це все звучало в ефірі, потім хлопець просив вибачення, ядерний експерт, сказав, що він не хотів, до нього прийшло СБУ.
Друзі, я думаю, багато хто з вас бачив відео про ядерну зброю з ранкового ефіру, де я розповідав про наслідки ядерного удару. Насправді, журналіст просто спитав мене, чим це може бути небезпечно. Ну і я відповів, що знав. Але після розмови з представником СБУ я зрозумів, що, на жаль, налякав величезну кількість людей. І ще гірше, деякі російські медіа почали поширювати вирізки з цього інтерв'ю з метою пропаганди, що в мої плани особисто взагалі не входили, тому що я хотів зробити відео, в якому розповісти про те, як вберегти себе від ядерного удару. Тому, будь ласка, ще раз хочу попросити вибачення у тих, кого налякав.
Попросив вибачення, СБУ з ним поговорила, він сказав, що він так не буде. Мені цікаво, чому от після такого висловлювання одного СБУ говорить, а от оці всі, ну давайте Колісніченка знову згадаємо, а Колісніченка підозру отримав, уже давно немає його в Україні, уже роками, десятиліття його немає в Україні, і от йому отримують підозру за держзраду і виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. І головне, чому оці всі функціонери, які функціонують в інтернеті, у них не закриті канали і далі продовжують існувати. Чому Дубінський з зала суда транслює свої мислі і так далі? Чому це все відбувається? Чому до ядерного експерта зразу прийшли, а до оцих всіх експертів не доходять? Ну, до Гордона, наприклад. Ну, до Гордона.
Премьер-министр Польши Дональд Туск, не путать с другим Дональдом, отметил, что
Ну, чого не доходять? Де Гордон сидить? Що, СБУ не знає, де його знайти, чи що?